Шість тисяч декалітрів спирту на добу – такий потенціал жовтневого спиртзаводу, що у Карлівці на Полтавщині. Підприємство було кращим з сімдесяти шести заводів у своїй галузі, експортуючи продукцію до Росії, Фінляндії, Франції та інших країн, згадує головний інженер спиртзаводу Іван Коваль.
Якість продукції найкраща маємо в Україні. І продуктивність праці була сама висока, і собівартість продукції сама низька. Це було, ну, так традиційно і ще в Радянському Союзі, це один з кращих заводів був. Сьогодні це одне з найпотужніших підприємств в системі Укрспирту.
Через політичні та економічні перипетії спиртова галузь, орієнтована переважно на експорт, зазнала скорочень. Із сімдесяти шести заводів зараз для забезпечення внутрішніх потреб працює шістнадцять. У дві тисячі сьомому році завод у Карлівці теж зупинився, а сто п'ятдесят працівників залишилися без роботи. Натомість для сфери енергозабезпечення підприємство просто необхідне.
Зберігаємо своє підприємство в надії, що колись наша влада займеться економікою. Потрібно, щоб те, що декларують наші чиновники і влада українська, щоб вони це зробили. Чому? Тому що, ви чуєте, багато розмов йде про біоетанол, його використання. То ось це якраз це підприємство, яке може робити біоетанол.
За словами екс-заступника міського голови Полтави, а нині кандидата у депутати по сто сорок дев'ятому виборчому округу Олександра Русіна, є можливості і є бачення того, як діяти далі.
Я бачу розвиток спиртової галузі, зокрема цього заводу, це пару мільйонів доларів кредиту, які зараз ми отримуємо від іноземних фундацій, вкладаються в цей завод, закупляється дороге французьке обладнання, яке на молекулярному рівні очищає спирт до ста відсотків. Цей спирт можна додати до бензину до тридцяти відсотків. Що ми цим добиваємося? Працює цукровий завод, це сотні робочих місць, працює зона посіву, це ще тисячі робочих місць. І саме головне, на тридцять відсотків ми збавляємося від енергозалежності Росії.
Такі інвестиції стануть відчутними для конкретного жителя Карлівщини, вважає Олександр Русін. Кожен власник автомобіля при використанні бензину з тридцятивідсотковим вмістом біоетанолу матиме ціну за пальне на рівні дванадцяти гривень, що майже на двадцять п'ять відсотків менше за його нинішню вартість. Додайте сюди мільйонні надходження у районний бюджет, покращення умов життя людей райцентру, зміцнення економічного потенціалу Карлівки. Процвітання і заможна країна – це не фантазії, це реальні потужності, що можна побачити на прикладі жовтневого спиртзаводу, помножені на політичну волю та рішучість представників народу в органах влади, наголосив кандидат у народні депутати Олександр Русін.